Псалом дев'яносто восьмий. Псалом Давида. Господь зацарював, хай обурюються народи. Він той, хто сидить на херувимах, нехай здригається земля. Господь у Сіоні великий, Він піднесений над усіма народами. Хай славлять Твоє велике ім'я, адже воно грізне і святе. Честь царя любить справедливість. Ти забезпечив правду і над Яковом звершив суд і справедливість. Вознесіть Господа, Бога нашого, і поклоніться підніжжю Його ніг, бо Він святий. Мойсей і Аарон між його священиками, а Самуїл серед тих, які кличуть Його ім'я. Закликали до Господа, і Він їх вислухав, промовляв до них із хмарного стовпа. Вони дотримувалися Його свідчень і заповідей, які Він їм дав. Господи, Боже наш, Ти вислуховував їх. Боже, Ти бував милосердний до них і відплачував за всі їхні провини. Вознесіть Господа, Бога нашого, поклоняйтеся на Його святій горі, бо Господь, Бог наш, святий.
Євангеліє від Луки, розділ десятий. Після того призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два попереду себе до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: Жниво велике, а женців мало. Тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть ні торби, ні палиці, ні взуття, і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому ввійдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. І коли буде там син миру, спочине на ньому мир ваш, коли ж ні, до вас повернеться. У тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї платні. Не переходьте з дому в дім. І в яке тільки місто ввійдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Боже Царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулицю його та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, струшуємо. Але знайте, наблизилося до вас Боже Царство.
Кажу вам, що жителям Содома того дня буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вітсаїдо, бо якби в Тирі й Сидоні сталися чудеса, які сталися у вас, вони вже давно покаялися б, сидячи у волосяниці та в попелі. Однак Тиру й Сидону на суді буде легше, ніж вам. А ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся, до аду зійдеш. Хто слухає вас, той мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Повернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. А він сказав їм: Бачив я сатану, який наче блискавка з неба впав. Ось дав я вам владу наступати на зміїв і скорпіонів, на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Тієї години Ісус звеселився Святим Духом і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо приховав Ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було Тобі до вподоби. Звернувшись до учнів, Він сказав: Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає, хто син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, Він сказав: Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що численні пророки й царі бажали бачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. І ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя? Він же відповів йому: Що в законі написано, як читаєш? Той у відповідь сказав: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе. Сказав же йому: Правильно ти відповів, роби це і житимеш. А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: А хто є моїм ближнім? У відповідь Ісус промовив: Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували й завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і, побачивши його, обминув.
Так само і Левіт, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці й подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці та сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам?» Він відповів: «Того, хто змилосердився над ним». Тож сказав йому Ісус: «Іди і ти чини так само». А коли вони подорожували, і він сам увійшов до якогось села, то одна жінка на ім'я Марта прийняла його до свого дому. Мала вона сестру, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слова. А Марта клопоталася різним приготуванням, тож, спинившись, сказала: «Господи, чи тобі байдуже, що моя сестра залишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї».
Ісуса Навина, розділ сьомий. Та ізраїльські сини згрішили великим гріхом. Вони присвоїли дещо із заклятого. Ахар, син Хармія, сина Замврія, сина Зарі, з племені Юди взяв із заклятого. І Господь запалав гнівом на ізраїльських синів. А тим часом Ісус послав мужів до Гаю, що є напроти Ветиля, кажучи: «Розвідайте Гай». І мужі пішли і розвідали Гай. Вони повернулися до Ісуса і сказали йому: «Хай не йде весь народ, але якихось дві тисячі чи чотири тисячі мужів хай підуть і здобудуть місто. Не веди туди весь народ, бо їх є небагато». І пішло якихось три тисячі мужів, та вони втекли від обличчя мужів Гаю. І вбили з них мужі Гаю до тридцяти шести мужів. Вони погнали їх від брами і розгромили їх на схилі. Тож серце народу переповнилося жахом і стало, наче вода. Ісус роздер свій одяг, і впав Ісус на землю і лежав до лілиць перед Господом до вечора, він та ізраїльські старійшини, і посипали порохом свої голови.
Тоді Ісус сказав: Благаю, Господи, навіщо перевів твій слуга цей народ через Йордан, щоб видати його Амореєві, щоб знищити нас, аби ми залишилися і жили поблизу Йордану? І що я скажу, оскільки Ізраїль повернув шию перед своїм ворогом, то ханаанці та всі, хто живе на землі, почувши, оточать нас і вигублять нас із землі. Що ж ти зробиш для імені Твого великого? А Господь промовив до Ісуса: Встань, навіщо ти так упав до лілиць? Народ згрішив і порушив завіт, який я їм заповів, і, вкравши із заклятого, вони поклали у свої скрині. Ізраїльські сини не можуть встояти перед обличчям їхніх ворогів, вони повернуть шию перед своїми ворогами, бо стали заклятими. Більше не перебуватиму з вами, якщо не вилучите закляте з-поміж вас самих. Уставши, освяти народ і скажи, щоб освятилися на завтра. Так каже Господь Бог Ізраїля: серед вас є закляття, тож не зможете встояти перед вашими ворогами, доки не усунете з-поміж вас закляття.
Ви зберетеся всі вранці за племенами, і буде, що плем'я, на яке вкаже Господь, проведете за родами, і рід, на який вкаже Господь, проведете за кожним домом, а дім, на який вкаже Господь, проведете чоловіка за чоловіком.
І той, на якого буде вказано, буде спалений у вогні, а також усе, що належить йому, бо він порушив Господній завіт і навів беззаконня на Ізраїль. Тож Ісус устав вранці й провів народ за племенами, і вказано на плем'я Юди. Далі провели за родами, і вказано на рід Зарая. І провели чоловіка за чоловіком, і вказано на Ахара, сина Замврія, сина Зари. Тоді Ісус сказав Ахарові: Віддай славу сьогодні Господу, Ізраїльському Богові, признайся і сповісти мені, що ти зробив, і не приховай від мене. А Ахар відповів Ісусові, кажучи: Я насправді згрішив перед Господом Богом Ізраїля, так і так я зробив.
Побачив я серед здобичі багатобарвний гарний одяг, двісті дідрахм срібла і один золотий зливок в п'ятдесят дідрахм, і, забажавши їх, я взяв. І ось вони сховані в землі в моєму наметі, а срібло сховане під ними.
Тоді Ісус послав гінців, і вони побігли до намету в табір, і ці речі були сховані в наметі, а під ними срібло. Їх винесли з намету і принесли до Ісуса та до ізраїльських старійшин, і поклали їх перед Господом.
І взяв Ісус Ахара, сина Зари, і привів його в долину Ахора, а також його синів, його дочок, його худобу, його ослів, усіх його овець, його намет і весь його маєток, і весь народ пішов з ним. Він привів їх до Емекахора. І сказав Ісус Ахарові: «Чому ти мав вигубити нас? Нехай погубить тебе Господь таким же чином вже сьогодні». І весь Ізраїль побив його камінням, і накидали над ним велику купу каміння, і спинився Господь від гніву люті, тому назвав те місце Емекахор, і так є аж до цього дня. Ісуса Навіна, розділ восьмий. І промовив Господь до Ісуса: «Не бійся і не жахайся, візьми із собою всіх боєздатних чоловіків і, піднявшись, іди на Гай. Ось я передав царя Гая і його землю у твої руки. Тож зробиш з Гаєм так, як учинив ти Єрихонові та його цареві. Захоплене і худобу візьмеш собі як здобич. Тож постав собі засідку з тилу міста». І встав Ісус, і весь боєздатний народ, щоби піти на Гай. А Ісус обрав тридцять тисяч могутніх своєю силою мужів і послав їх вночі. Він наказав їм, кажучи: «Ви вчините засідку позаду міста. Не будьте далеко від міста і всі будьте готові. А я і всі, хто зі мною, підійдемо до міста, і буде, коли вийдуть ті, хто живе в Гаї нам назустріч, як і спочатку, то ми втечемо сперед них. І як тільки вони вийдуть за нами, ми відтягнемо їх від міста, то скажуть: вони втікають сперед нас, як і перед тим. Ви ж підніметеся із засідки і попрямуєте до міста. Учините згідно із цим словом, ось я вам заповів». І послав їх Ісус, і вони пішли в засідку і засіли між Ветилем і між Гаєм, із заходу від Гаю. Ісус же, вставши вранці, перевірив народ, а тоді він і старійшини вийшли перед обличчя народу в Гаї. І весь боєздатний народ виступив з ним, і, вирушивши, вони зайшли напроти міста зі сходу, а засідка на місто із заходу.
Таким чином, військо й увесь табір були розташовані з північного боку міста, а засідка була із західного боку міста. Сам Ісус зі своїм загоном вирушив на середину долини.
І сталося, коли цар Гая побачив їх, то поспішив і виступив їм назустріч, прямо в бій, він і весь народ, який був з ним. Та він не знав, що на нього є засідка за містом.
Ісус побачив їх, тож він і Ізраїль відступили перед ними, а ті погналися за ізраїльськими синами, і вони відійшли від міста. Не залишилося в Гаї нікого, хто не погнався б за Ізраїлем. Вони залишили місто відкритим, а погналися за Ізраїлем. Тоді Господь промовив до Ісуса: «Простягни свою руку зі списом, що у твоїй руці, проти міста, бо я його передав у твої руки, а засідки хай негайно підіймуться зі свого місця». Тож Ісус простягнув свою руку зі списом проти міста, і засідки негайно піднялися з їхнього місця і виступили. Коли він простягнув руку, вони виступили проти міста і взяли його, і з поспіхом підпалили місто вогнем. А мешканці Гая, озирнувшись позад себе, побачили дим, що підносився з міста до неба, і не мали більше куди втекти, сюди чи туди. Тож Ісус і весь Ізраїль побачили, що засідки взяли місто, і що з міста піднявся до неба дим, і, повернувшись, побили чоловіків Гая. І ті вийшли з міста їм назустріч і були між табором, одні звідси, другі звідти, і громили їх, аж доки не залишилося з них живого чи втікача. Царя Гая взяли живим і привели його до Ісуса.
Коли ж ізраїльські сини перестали вбивати всіх, хто в Гаї, які на рівнинах і на горі, на схилі, куди вони погналися за ними, переслідуючи їх до кінця, то Ісус повернувся до Гая і розгромив його лезом меча.
І було дванадцять тисяч тих, які полягли в той день, від чоловіка і до жінки, з усіх, хто жив у Гаї,
А Ісус не опускав своєї руки, яку він простягнув зі списом, доки не загинули всі мешканці Гая.
за винятком худоби і здобичі, що в місті. Усе, що ізраїльські сини взяли в полон за наказом Господа, як і заповів Господь Ісусові. І спалив Ісус місто вогнем, зробив його незаселеною купою навіки до цього дня. Царя Гая він наказав повісити на подвійному дереві, і той був на дереві до вечора. А коли заходило сонце, Ісус дав вказівку, і його тіло зняли з дерева, кинули його в яму і насипали над ним купу каміння, яка є до цього дня.